Всім привіт, мене звати Артем. Ви знаєте, ігор стає дедалі більше, а ось самих механік, які в них використовуються, є обмежена кількість. Тому для того, щоб якось виділятись на тлі інших авторів, геймдизайнери придумують все більш вигадливі теми та сеттинги для своїх ігор. І ось, на мою думку, сьогодні якраз одна із таких ігор – гра Magic Maze, локалізації видавництва Woodkid. За історією ми стаємо чотирма героями – варваром, магом, гномом і ельфом. Ну, все поки що стандартно. Але тут відбувається твіст у історії, адже ми загубились у торговельному центрі і до того ж загубили свої обладунки. Тож тепер нам потрібно встигнути знайти свої речі, а після відшукати вихід і вибіжати із центра, ще й до того, як закінчиться пісок у пісковому годиннику. Все більш ніж незвично, але досить цікаво. Тож давайте поближче поглянемо на те, як тут все відбувається. Поїхали! Спершу для того, щоб грати у Magic Maze, необхідно обрати свій сценарій, по якому буде розгортатися усі події. Тут у нас є 17 різноманітних сценаріїв, проте я пропоную грати завжди по черзі, особливо якщо ви ще не знайомі з цією грою, бо кожен із цих сценаріїв поступово знайомить вас із новими фішками, які можуть бути у цій грі. По-перше, в нашому сценарії вказується, якою стороною нам необхідно викласти нашу стартову плитку. Наприклад, це 1А. Завжди плитка викладається таким чином, щоб ось ця стрілка дивилася угору, тобто на північ. Також нам необхідно взяти відповідну кількість наших плиток, які зазначаються у нашому сценарії, перемішати їх і скласти одним стосом. Кожен з гравців, відповідно до кількості учасників у грі, отримує спеціальний планшет дій, на якому зазначається, що саме може робити цей учасник під час гри, адже кожен гравець може виконувати лише частину дій, доступних у грі. І відповідно їх так само необхідно викласти таким чином, щоб ось ця стрілочка N співпадала із направленням цієї стрілочки, що зазначається на нашій стартовій плитці. Тобто, наприклад, ось так, ось так і ось так. Так, у цій грі під час партії не можна перемовлятись. Тож так, головною ідеєю гри є те, що гравці повинні розуміти механіки, розуміти один одного і дії, які потрібно виконувати, бути як злагоджений оркестр. А той, хто буде вибиватись із загальної картини, завжди може отримати червону фішку. Додатково перед початком гри вам потрібно перевернути цей пісковий годинник, який почне відміряти час, який доступний вам для пошуку предметів. Але сильно не переймайтеся. Завдяки властивостям деяких комірок ви зможете його перевернути ще раз. Отже, уся партія ділиться на дві частини: пошук предметів і вибігання із самого центру. І в цілому дії, доступні гравцям під час кожної частини, нічим не відрізняються, окрім однієї, про що ми поговоримо трішки згодом. На нашій стартовій плитці розміщуються чотири персонажі: це варвар, маг, ельф та гном. І саме їх ми будемо контролювати.
Тож є дії переміщення. Це ось такі стрілочки, які дозволяють будь-якому із наших персонажів переміститися у відповідний бік на одну клітинку. І кожен із гравців може робити свої зазначені дії у будь-який момент гри. Тобто ось цей гравець може переміщувати помаранчевого персонажа уверх у той час, коли цей гравець буде переміщувати фіолетового в лівий бік, так як в нього зазначена стрілочка вліво. Ну а, наприклад, ось цей гравець буде переміщувати жовтого вниз. Проте, якщо, наприклад, цей гравець забажає перемістити зеленого персонажа вниз і на ось цю комірку, йому спершу буде необхідно, щоб жовтого персонажа пересунули вліво. Тобто цей гравець повинен буде спершу зробити свою дію, а вже після можна буде виконувати цей хід. Бо два персонажі, звісно, що не можуть знаходитись на одній комірці. Тобто, наприклад, жовтого ми посуваємо, потім вниз. І так само на наших планшетах є ось така дія, яка дає змогу підійматися ось цим ескалатором, підійматися або спускатися. Гравець, у якого вона зазначена, може користуватися ескалатором, переміщуючись чи в один бік, чи в інший. До речі, перемовлятися під час переміщень або інших дій, звісно, що не можна. Однак тут є одна цікавинка, яка зазначається ось таким символом. Коли зелений персонаж, тобто ельф, заходить на комірку із цим символом, усі гравці можуть перемовлятися один з одним вільно. Проте після цього необхідно відразу виконати дію відкриття нової плитки. Ось ця лупа дозволяє виконати цю дію гравцю, в якого є ось такий символ. Тоді гравець бере верхню плитку зі стосу, і після цього він повинен її розмістити таким чином, щоб стрілочка, яка зазначається на новій плитці, співпадала зі входом на минулій плитці, тобто ось таким чином. Відповідно, таку саму дію, яка зазначається на планшеті гравця, ось ця лупа, її можна виконати також і для фіолетового, жовтого чи помаранчевого гравця, бо усі вони стоять на комірці, де зазначається цей символ, тобто можна відкрити нову плитку, яку приєднати до відповідного місця, наприклад, для помаранчевого гравця, для жовтого гравця і для фіолетового. Що стосується базових дій, які ще можна використати гравцям, це стрибок у вихор. Будь-коли гравець, який має ось цей символ, може використати цю дію, і для цього він бере будь-якого із персонажів і переміщує його на будь-який вихор, тобто ось такий символ відповідного кольору до персонажу. Наприклад, зараз він використовує цю дію для помаранчевого гравця, нашого варвара, і переміщує його ось сюди відразу на цей символ. Або ж навпаки, те ж саме він робить із жовтим гравцем, переміщує його на цю комірку. Проте ось цей пісковий годинник, який відраховує час, він у грі є не просто так, адже як тільки він закінчиться, ви відразу програєте.
Однак, якщо ви зайдете будь-яким персонажем на ось таку комірку, то ви відразу можете перевернути цей пісковий годинник і, відповідно, отримати додатковий час для проходження вашої місії. Однак після цього ви відразу повинні викласти ось такий хрестик на відповідну комірку, відзначивши те, що більше цю комірку використовувати не можна. Так, головним у грі є розуміння ситуації та невербальна комунікація, бо тупити гравці точно будуть, це як невід'ємна частина ігроладу, але от у чому халепа. Перемовлятися під час гри не можна, тільки дивитись прискіпливо або скористатися червоною фішкою, поставивши її перед гравцем. І це ніби повинно натякнути йому, що всі чекають на його хід. Однак <laughs> можу завірити, цей гравець і так, в принципі, пильно вдивляється в поле в пошуку своєї дії. І ваша ось червона фішка, яка нібито повинна була допомогти, може навпаки нашкодити. Але, як то кажуть, один раз на рік і палка стріляє. Найчастіше під час місії вашим головним завданням є знайти, а після доправити відповідного героя до комірки, де знаходяться предмети, які належать саме йому. Тобто, наприклад, наразі нам необхідно діставити жовтого гравця на цю комірку. І це можна зробити декількома способами. Наприклад, можна використати вихор, перемістившись ось сюди, потім декілька разів використати дію вліво, піднятися вверх, вліво, вверх, вправо і дійти до цієї комірки. Коли наш герой доходить до відповідної комірки, він зупиняється і більше поки не рухається, а інші герої повинні віднайти та добіжати до комірок із предметами, які належать саме їм. Коли усі наші герої займають відповідні місця зі своїми предметами, це називається крадіжка. І після цього розпочинається друга фаза нашої гри, а саме втеча. Гравець, у якого є символ вихору на його планшеті, він перевертає його і тепер користуватися дією стрибок у вихор більше не можна. І гравці повинні переміщуватися тільки за допомогою ескалатора або звичайних стрілочок. І їхнім головним завданням є вибіжати із цього торгівельного центру. А вихід є у нас ось тут, тому усі наші персонажі повинні прийти на ось цю комірку, а після вийти з нашої карти. Якщо ви встигли привести усіх своїх героїв до виходу, поки пісковий годинник ще не скінчився, ви перемагаєте і вільно можете переходити до нового завдання і сценаріїв. Їх тут реально дуже багато і майже у кожному з них відкривається щось новеньке і цікавеньке. Пізніше у різних місіях ви зможете додати і різні виходи для кожного із персонажів. Тобто кожен з персонажів буде мати свій вихід із ось цього торгівельного центру. Або ви додаєте нову властивість мага, коли ви заходите на ось таку комірку, тоді, коли будь-який інший гравець використовує дію лупи, тобто відкриває нові плитки, він відкриває відразу дві плитки і розміщує їх одна біля одної. До того ж, під час нових місій можуть з'явитися ось такі камери.
І вони блокують вам можливість використовувати комірки із перевертанням піскового годинника. І щоб їх деактивувати, вам необхідно, щоб жовтий герой, тобто варвар, зайшов на комірку із цією камерою, і після цього він її деактивує. Однак, якщо стається так, що у вас на полі буде дві або більше цих камер, ви не зможете використовувати комірки із пісковим годинником. В цілому Magic Maze чіпляє саме своєю механікою розподілення дій. Це така його унікальна фішка, яка додає і гостроти грі, і цікавості, адже через це Magic Maze неймовірно залучає усіх гравців до партії. Звісно, я грав у Magic Maze максимально на 4, і як це все відбувається на там 8 гравців, то взагалі для мене загадка. Можливо, це вже переростає у якесь <laughs> просто божевілля, бо ви ж розумієте, що ніхто не чекає нікого за столом, і всі роблять дії одночасно, і у кожного є своє бачення поля, і як саме необхідно виходити із поточної ситуації. Але через такий підхід емоційність гри дійсно на висоті, і саме це є її неймовірним плюсом. Так, звісно, що компоненти в грі дуже і дуже непогані, тим паче, що це перероблена версія, і ось тут нові є фішки наших персонажів, а також ось ця червона фішка, яка тепер виглядає як знак оклику. Що стосується артів, то так, в цілому все тут більш ніж непогано, все зрозуміло, все яскраво і все можна розрізнити. Щодо теми, ми вже казали, що це дуже <laughs> цікава ідея, а ось механічно, в цілому це пушка-ракета. І грати у Magic Maze реально можна, починаючи від трьох гравців, бо так, звісно, що можна і в соло, але сказати, що Magic Maze це неймовірна головоломка, більше нічим так. Тож, дякуємо за можливість, але все ж таки я пас. В цілому, крута атмосфера під час партії, ці беззвучні емоції, коли хтось тупить, наростання тривоги, коли пісковий годинник майже-майже скінчився. Все це дуже круто поєднується. І так, це не стратегія, де вам необхідно кожен ход обчислювати, обмірковувати по 5 хвилин. Це швидкі і часом навіть необдумані дії. Головне щось робити. І це і є Magic Maze. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!